Вітаю! Добігають завершення різдвяні та новорічні канікули в біатлонному сезоні, та й ми вже трішки зачекалися. Четвертий етап Кубку світу з біатлону приймає, як завжди, сонячний Оберхоф, в лапках сонячний, де чоловіки та жінки будуть боротися за найвищі позиції як в індивідуальному тоталі, так і в командному. Час гонок. Етап розпочинається жіночим спринтом 9 січня о 15:20. Наступна гонка – чоловічий спринт 10 січня також о 15:20. В суботу, 11 січня, нас очікує дві гонки переслідування. Жінки 13:30, чоловіки 15:45. Та в неділю 12 січня завершуються змаганнями естафети. Одиночна змішана естафета 13:30, змішана естафета 15:30. Прямі трансляції ви можете переглядати на сайті Суспільне Спорт. В складі команд є невеличкі зміни. У чоловіків вперше на цьому Кубку світу матиме змогу виступати Тарас Лесюк. Решта атлетів вже приймали участь в цьому сезоні. Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Віталій Мандзин та Богдан Цимбал. В жінок трохи більше змін. Так само вперше в цьому сезоні спробує свої сили Ірина Петренко. Та свій шанс отримала Дарина Чалик. Правильніше буде сказати, може отримати, якщо буде заявлена на спринтерську або естафетні гонки. Та далі незмінний склад: Юлія Джима, Христина Дмитренко, Олена Городна та Анна Кривонос. Пишіть в коментарі ваші очікування на четвертий етап Кубка світу. Вболіваємо та підтримуємо українських атлетів.